Замість відомих облич – обшарпані бікборди. І так повинно бути. Відповідно до закону про вибори народних депутатів України, агітаційна кампанія закінчується опівночі в останню п'ятницю перед днем голосування. Це відомо кожному учаснику виборчих перегонів. Однак дотримуються правил не всі.
Лідирує серед порушників вона – політична реклама, що криється за невинним закликом прийти 26 жовтня на вибори. Колористика та гра цифр на цьому бікборді чітко вказує на замовника.
Уздовж головних автошляхів на території Ужгорода бікбордів, у яких вгадується партійний стиль Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», близько 30. Другим і останнім порушником є пропрезидентська партія. Та це щодо бікбордів.
Звісно, найбільш помітні порушення правил Дня тиші на бікбордах, однак і інші, менш габаритні рекламоносії таки всіяні агітацією. Взяти хоча б цей стовп на вулиці Грушевського. Він все ще обклеєний агітацією ніби шпалерами.
Плакати та листівки, що всупереч закону залишились радувати око ужгородців у переддень виборів, це переважно агітація за Віктора Щадея та Роберта Горвата. Очевидно, що день тиші в Ужгороді пройшов не так уже й тихо. Хто відповідає за демонтаж агітаційних матеріалів, поцікавились ми в директорки однієї з рекламних агенцій міста. Разом із тим, каже Тетяна Євтіхова, місто засипане поліграфічною продукцією, що не пов'язана з діяльністю рекламних агенцій, а розтиражована власними технічними ресурсами кандидатів і поширена найманцями, котрі не несуть відповідальності за прибирання агітматеріалів. В такому випадку подбати про чистоту міста належало б або комунальникам, які сприйняли день тиші буквально і не відгукнулись на пропозицію поспілкуватись, або представникам виборчих штабів кандидатів. Так це було у штабі, яким керує Павло Федака. На його переконання, реклама в день тиші – це антиреклама, адже право виборця на спокійне обміркування свого рішення слід поважати.
Я думаю, що ніхто нікого карати не буде, і тому ці кандидати користуються цим, що вони знають наперед, що ніякої відповідальності вони нести не будуть. Тут є моральний аспект, що ці кандидати просто є непорядними у веденні методів політичної боротьби.
А яким запам'ятається день тиші виборцям?
Ну, вони для себе роблять як ліпше, хоча вони мали познімати це все.
Люди мають один день мати якийсь вибір, тишину, щоб спокійно. Навіть ранком я бачила, що ще й навіть рекламу по телебаченню показували. Ну, така в нас держава, на жаль.
Знаєте що, якщо ви хочете мою особисту думку, отаку особисту думку, як пересічного громадянина, да, не дуже це має важливе і значення, бо народ уже визначився.